Сьогодні поговоримо трошки про дентальні імплантати. Що таке імплантат і взагалі для чого він використовується? Це насправді не зуб. Це штучний корінь, на якому потім можна закріпити зуб. Сьогодні дуже багато людей відновлюють зуби і відновлюють зуби з допомогою імплантатів в тому числі. Це сьогодення. Це сьогодні так, як ставити пломбу, це сьогодні так, як поставити коронку. Сьогодні це взагалі must have. Дуже часто люди приходять до лікаря і з запитанням: «Я хочу поставити імплантат». Ну, перше запитання у лікаря завжди: ви хочете купити імплантат чи ви хочете відновити собі зуб? Тому, напевно, саме правильне — це все-таки не приходити з готовим рішенням до лікаря, а прийти до лікаря за порадою або допомогою. І якщо людині потрібно встановити зуб, я думаю, впевнений в тому, що лікар на сьогоднішній день може абсолютно з чіткою впевненістю вирішити, яким найкращим способом або способами відновити втрачений зуб. Імплантат – один з таких способів. Тому основна задача, на нашу думку, для будь-якої людини – це вибір не імплантата, не типу імплантата, не виробника, який виробляє імплантати, а це вибір лікаря. І я впевнений в тому, що будь-який лікар захоче це зробити якнайкраще, як тільки він це зможе. З появою дентальних імплантатів у нас, лікарів-стоматологів, руки розв'язалися. Якщо раніше під час втраченого зуба нам потрібно було обов'язково, щоб його відновити, обточити два суміжних зуба. І після того, коли вони підлягали такій нарузі над собою, безумовно, їхнє життя вже вкорочувалося. На сьогоднішній день втрата будь-якого зуба заміняється дуже просто на зуб, який встановлюється на штучній основі, на основі штучного кореня, який називається імплантат. Тобто, ще раз повторюсь, імплантат – це не зуб. Імплантат – це штучний корінь, це опора для майбутнього зуба. На консультації у лікаря можна запитати його досвід, можна запитати кількість випадків, які він мав подібних, подивитись якісь випадки, які виконував даний лікар або дана клініка. Безумовно, це ніхто не відміняє нашу інформацію, наших друзів, знайомих, їхній вдалий або невдалий досвід. І на основі таких багатьох речей, напевно, тоді складається загальна думка про лікаря, про клініку, і це, напевно, буде тоді самий правильний вибір. Тому вибирати треба не імплантат, вибирати треба не виробника імплантатів, вибирати треба клініку або лікаря, якому ви будете довіряти. А те, що сьогодні імплантати встановлюють практично у всіх стоматологіях, існуючих в нашій країні, то це, напевно, нікого цим не здивуєш. Це дійсно, це сьогодення, це так, як поставити пломбу.